Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами програма «Корисні поради» і я її незмінна ведуча Негода Анжеліка. Нагадаю, що в минулій програмі ми надавали вам корисні поради стосовно того, як правильно визначити ціну на вашу нерухомість і як правильно підготувати об'єкт до продажу. Сьогодні ж нашою темою буде оцінка вашого об'єкту. Що це таке і як отримати є-довідку? По-перше, для чого вам потрібна оцінка нерухомого майна? Без цього офіційного документу неможливо провести угоду купівлі-продажу об'єкту. Оцінка нерухомості – найбільш поширений вид оцінки, який визначає об'єктивну ринкову вартість об'єкту і зазвичай залежить від типу нерухомого майна, розташування об'єкта нерухомості, вартості будівництва аналогічних об'єктів, загального рівня цін, ринкової ситуації. Якщо ви плануєте будь-які угоди, пов'язані з нерухомістю, будь то купівля-продаж, вступ в спадок або іпотечне кредитування, вам в першу чергу варто звернути увагу на те, щоб при цьому оцінка нерухомості в Україні була проведена і зареєстрована за всіма нормативними правилами. Це один з найважливіших елементів для більшості оформлення угод, пов'язаних з нерухомістю. А при оформленні купівлі-продажу оцінка вартості нерухомості обов'язкова. Причини проведення оцінки нерухомості: здійснення операцій купівлі-продажу, внесення об'єктів нерухомості до складу статусного капіталу підприємств, оцінка нерухомості при даруванні, визначення завданих збитків, оформлення договору застави для отримання кредиту, для укладення договорів страхування, для цілей бухгалтерського обліку. Ринкова оцінка нерухомості або інші її форми, ліквідаційна, відновна, з метою прийняття управлінських рішень. Оцінка нерухомості при продажу – найбільш вживана послуга в даній сфері, тож сьогодні саме про це. У 2021 році стартувала робота сервісу автоматичної оцінки об'єктів нерухомості від Фонду державного майна. Зараз щомісяця користувачі за допомогою сервісу формують близько 120 тисяч довідок. Більшість документів генерують з довідковою метою. Найчастіше користувачі оцінювали житлову нерухомість 55% від усіх запитів, 35% стосувались земельних ділянок, 10% нежитлової нерухомості.
Цікавий факт: серед електронних довідок від Фонду державного майна, які використали при реєстрації правочинів, 80% сформовані не власниками нерухомості, а нотаріусами чи оцінювачами. Тобто замовники оплачують роботу, яку вони могли б зробити самостійно і безкоштовно. Як отримати довідку? Електронну довідку від Фонду державного майна можна отримати безкоштовно у власному кабінеті сервісу на сайті Фонду державного майна. У нього потрібно увійти за допомогою цифрового ключа. Електронний цифровий підпис або скорочено ЄЦП за правовим статусом прирівняний до власноручного підпису або печатки. ЄЦП – це дані в електронній формі, отримані за результатами криптографічного перетворення, які додаються до інших даних або документів і забезпечують їх цілісність та ідентифікацію автора. За допомогою послуг ЄЦП можна підписувати електронні документи, користуватися електронними послугами, реєструватися на державних порталах. Документи, підписані за допомогою ЄЦП, мають таку саму юридичну силу, як і звичайні. Отримати послуги ЄЦП фізична або юридична особа може в одному з акредитованих центрів сертифікації ключів АЦСК, наприклад, через додаток «Приват24», але в повній версії. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то оператори банку вам пояснять. У кабінеті слід обрати поле «Нова довідка» та внести дані про об'єкт оцінки. Серед них назва, вид, тип, обрати із запропонованих, площа, рік, введення в експлуатацію, поверховість. Перелік даних залежить від виду майна. Також потрібно вказати повну адресу та додаткову інформацію, якщо оцінки потребує лише частина об'єкта. У кінці натиснути «Друк» та отримати документ з автоматично розрахованою вартістю. Довідки, які згенерував користувач, зберігаються в його кабінеті. Кожна має автоматично присвоєний унікальний реєстраційний номер. Довідкою можна скористатися протягом 30 днів від дати створення. Щодо визначення вартості, джерела інформації встановили Податковий кодекс та порядок роботи єдиної бази даних звітів про оцінку. Зокрема, сервіс враховує відкриті джерела даних, а також відомості про ціни, зазначені в договорах куплі-продажу об'єктів нерухомості та внесення нотаріусами до єдиної бази.
Також оціночна вартість не враховує індивідуальні особливості – стан, ремонт нерухомого майна, тобто усереднює цей показник. Однак отриману довідку не обов'язково використовувати при продажі об'єкта. Власник має право звернутися до оцінювача, який враховує додаткові критерії для визначення вартості майна. Якщо встановлена оцінювачем вартість об'єкта більше ніж на 25% відрізняється від визначеної автоматично, то такий звіт потрібно рецензувати. Якщо документ оформлений професійно, запитань до нього не буде. За даними Фонду державного майна, 95% направлених на рецензування звітів отримують позитивне рішення. На сьогодні це все. Сподіваємося, що ця інформація була для вас корисною. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей. Бережіть себе, мирного неба нам всім!